Зазвичай є практика така, що влітку ми переглядаємо бюджети, якщо є гостра необхідність, збільшуються видатки на ті критичні потреби, які є в державі, тому перегляд бюджетів – це нормальний процес. Але з огляду на те, що у нас війна і потреби є на сектор оборони і захисту дуже великі, тому ви правильно сказали, що вже зареєстрований законопроект урядовий, яким передбачається збільшення видатків на сектор оборони і захисту майже на 412 мільярдів, а загалом видатки, які будуть перерозподілені, це 450 мільярдів. Тобто оця сума 412 мільярдів – це оборона, а інші кошти, які передбачається перерозподілити, це соціальна сфера, там є такі напрямки, як освіта, є ветеранський напрямок, є охорона здоров'я.